Друзі, вітаю! Це "Українська правда" і формат УП Лайв. Далі будемо говорити, певно, що трохи про традиційну для нас тему боротьби з корупцією. Справа в тому, що саме корупційну складову коментували напередодні в Офісі президента. Про що далі мова? Будемо говорити з Віталієм Шабуніним, голова Центру протидії корупції. Пане Віталію, моє вам вітання на "Українській правді".
Доброго дня.
Пане Віталію, дивіться, вчора я особисто бачив, певно, що одним з перших повідомлення керівника Офісу президента Андрія Єрмака, який заявив, що Україна є не найбільш корумпованою країною в світі, а натомість деякі люди навмисно масштабують цю проблему. А ось ви відповіли пану Єрмаку, ви написали, що пан Єрмак помилився з адресатом свого звернення. Але, пане Віталію, тут важливо, мені здається, поточнити. Андрій Єрмак не згадував напряму вас в своєму дописі. Чому ви вирішили все ж таки відреагувати?
Ну, по-перше, <laughs> Андрій Єрмак не сказав, кого він має на увазі. Тобто якийсь незрозумілий пост серед білого дня про те, що хтось розповідає комусь про те, якою корумпованою є Україна. Знаєте, яка подія єдина вчора була значима в Україні щодо боротьби з корупцією? Американське посольство і британське посольство, ніж американський і британський уряд вчора зробив велику подію, презентацію їхнього антикорупційного проекту на найближчі 4 роки. Вчора була велика подія, презентація антикорупційного проекту американців і британців в Україні. Нічого іншого в світі, в Україні навколо корупційної теми не відбувалося. Тому я припустив, що пан Єрмак звертається в цьому, ну, мабуть, до громадянського суспільства, або до журналістів-розслідувачів. Ну, він же не назвав, кого він має на увазі. І моя відповідь була йому як владі, до кого б він не звертався. Він помилився з адресатом, бо звертатися треба було до себе, до влади. Де пан Єрмак правий? Україна точно не є найкорумпованішою країною. Ну, це 100%. І близько не є найкорумпованішою країною. Є багато країн, де проблем значно більше. Проте в Україні питання виживання зараз напряму залежить від репутації України в частині корупції в очах західного світу. Бо я нагадаю, що 60% українського бюджету фінансує західний платник податків. Якщо в західного платника податків будуть питання по корупції в Україні, він змусить своїх політиків давати нам менше грошей, а це напряму корелюється з виживанням нашої країни. Тому, безперечно, Україна не є найкорумпованішою країною світу. Але це за низька ціль, за низьке дно для порівняння. Ми маємо бути першими в боротьбі з корупцією, показувати приклад. Бо це не просто про наше як країни рух вперед, це про виживання нашої країни.
Пан Єрмак сказав, що оці таємничі хтось, хто масштабує проблему корупції, допомагають російській пропаганді показувати західному світу, яка Україна корумпована. Так найбільше показує, ну не показує, а дає аргументи російській пропаганді от для цього наративу, неправдивого наративу, українська влада. Яким способом? Коли суспільство, журналісти-розслідувачі, антикорупційні організації показують неадекватні статки посадовців, то це влада їх не звільняє, а покриває далі. Останні приклади. Голова антимонопольного комітету, ключовий орган, один з ключових в майбутній відбудові України. Статки на 70 мільйонів, які він не може пояснити. Заступник генерального прокурора, пробачте, купляє подрузі Порш і непояснюваний грошима елітний будинок. Котедж, мені здається. Заступник Державного бюро розслідування купляє квартиру за 900 тисяч доларів і десь Мерседес, які теж не корелюються з його статками. І вони лишаються на роботі, а голова антимонопольного ще й направляється влада як один з переговірників України на вступ в ЄС. Так, тримаючи цих людей на посадах, хто дає російській пропаганді аргументи розкручувати часто перебільшений наратив про корупцію в Україні? Громадянське суспільство чи, може, журналісти? Не ми ж не звільняємо цих людей, а влада. І от з повнотою влади пана Єрмака він може оці проблеми вирішувати за годину, створюючи навпаки залізобетонні аргументи нашим друзям, що Україна бореться з корупцією. В усіх країнах є корупція. Друзі, в США є корупція, там сажають суддів за хабарі. Тому, коли ми говоримо, не ми, влада, це влади улюблений аргумент, в Україні немає корупції, ви з нею не стикайтесь, це все брехня. Так от, це некомпетентна розмова, вона дратує західні еліти. Ну, бо навіть в їхніх країнах є корупція. Правильна логіка. Да, друзі, у нас є корупція, у вас вона теж є. Але ми, як і ви, з нею ефективно боремося. От журналісти виявили статки голови антимонопольного, на які він не може пояснити, ми його звільнили. Те саме, замгенпрокурора звільнили, зам ДБР звільнили. Дивіться, як ми боремося. А ще в нас декларування круте, а ще в нас антикорупційна інфраструктура. От такі аргументи, які тільки влада може дати, найкраще протидіють російській пропаганді. Але їх немає.
До слова, ви вже тут згадували антикорупційні органи, пане Віталію. Я хотів би звернутися до розслідування Михайла Ткача. Вчора ще в нього вийшов такий відеоблог як продовження цього розслідування. Справа в тому, що після публікації «Української правди» розслідування про те, як директор НАБУ Семен Кривонос дав вказівку не проводити обшук в будинку голови правління «Нафтогазу» Олексія Чернишова, в НАБУ вирішили розшукати, власне, тих, хто поділився інформацією з журналістами. Я тут задався декількома питаннями, пане Віталію, я хотів би їх і вам поставити. Якщо це дійсно так і є, це за нашими джерелами так воно відбувається. Про що говорить симптоматика таких дій НАБУ? Ну і є друге питання, коли створювались антикорупційні органи, створювались і певні органи, які контролюють їх роботу. Я так розумію, такі функції були покладені на Раду громадського контролю при НАБУ. Вона, якщо я не помиляюсь, тиждень тому розпочала свою роботу вже в новому скликанні. Як тут мають реагувати і ці органи, ну і всередині НАБУ, як би ви оцінили їхню реакцію?
Це найголовніше. Проблема не в тому, що управління внутрішнього контролю почало розбиратися, розслідувати, хто віддав інформацію журналістам. Це їхня робота, вони би мали це робити. Набагато більша проблема в тому, що вони не розслідують те, що журналісти сказали. Бо якби, окей, вони розслідували, хто сказав журналістам про проблему, частина їхньої роботи, немає питань. А от те, що вони не розслідують набагато важливішу проблему, а чи був факт того, що директор бюро таки заборонив робити обшук? Чи було втручання директора бюро неуповноваженої особи в саме розслідування? Оце більша проблема. Бо це говорить про системний збій в антикорупційному бюро в частині їхнього управління внутрішнього контролю. Той самий, це та сама глобальна проблема всередині, яка не спрацювала, коли перший заступник директора бюро зливав інформацію про розслідування по одній з найбільших корупційних історій в країні в великому будівництві. Тобто ми бачимо системний збій бюро в двох частинах. Частина перша – управління внутрішнього контролю закриває очі на набагато більші проблеми, концентруючись на питанні, хто ж спілкується з журналістами. І інша, ще більша проблема, як на мене, ми до сих пір чекаємо реакції директора бюро на історію зі злиттям інформації його першим заступником. От триває дисциплінарне розслідування по незрозумілих фактах вже третій тиждень, та скільки вже можна. І от оця, бачите, проблема неробочого управління внутрішнього контролю і незрозумілої позиції першої особи директора, от сукупність цих двох проблем ставить під загрозу Як мінімум, спроможність інституції очищати себе саму. Бо не з тими управління внутрішнього контролю бореться, не там пріоритет.
Пане Віталію, хотів тоді у вас спитати, а яку ви бачите, напевно, що логічну розв'язку цієї справи і щодо дій директора НАБУ? Бо ви кажете, не з тими ведуть боротьбу, окей, не з тими ведуть боротьбу. Тут же ж ви самі казали про те, що наші західні партнери достатньо уважно дивляться за антикорупційними процесами у нас всередині країни. Тобто тут будемо правильно вести боротьбу, коли, умовно, посольство Сполучених Штатів вкаже нам на цю проблему прямо, на конкретну справу, на конкретну дію.
Ми ж ніби дорослі хлопці і дівчата, нормальна зріла країна. Я би дуже хотів, щоб не доводилося чекати західних партнерів з їх публічною комунікацією. Ну соромно ж має бути, друзі, ми нормальна країна. Тому що має бути зроблено? Ну, очевидно, з двох цих кейсів – доганяння журналіста і недоганяння, доганяння тих, хто спілкується з журналістами, і недоганяння тих, хто зливає інформацію топ-посадовцям, свідчить про, як мінімум, системну проблему в управлінні внутрішнього контролю. І це управління, очевидно, треба перезавантажувати. Тут же доконаний факт. Наступна проблема вищого порядку – це позиція особисто директора, яка буде видна по закінченню історії щодо його заступника, якого директор, очевидно, має звільнити. Якщо цього не відбудеться, це означає, що директор не рішення проблеми, а її частина. І якщо це так, тоді це означатиме перезавантаження керівництва антикорупційного бюро. От зараз ключове питання, яку позицію займе Семен Кривонос? Він покаже суспільству, що він частина рішення, і тоді можна буде ремонтувати лише управління внутрішнього контролю. Або він доведе своєю бездіяльністю, що він частина проблеми. І тоді проблема – це все керівництво, і це вимагатиме перезавантаження всього керівництва НАБУ. Але в мене є хороша новина, друзі. НАБУ, сама інституція показала, що вона працює. Бо і в кейсі з Углавою детектив НАБУ розказав про проблему. Детектив НАБУ сказав директору, офіційно звернувшись, що є злив інформації його заступнику. І в справі з обшуками у Чернишова, про яку казав пан Ткач, які не відбулись через нібито вказівку директора.
Теж Чернишова розслідував. Детективи, які робили цю роботу, її фактично зробили. Більш того, коли вони зрозуміли, що не можуть це розрулити всередині системи, то або журналісти, або прокурори сказали про це журналістам. Тобто сама інституція, детективи, які розслідують, борються з несправедливістю, яку вони бачать всередині системи. Зараз ключове питання. Оця несправедливість, оці незаконні дії, вони на рівні першого заступника або на рівні першого заступника і директора бюро. От зараз позиція директора бюро все нам розкаже. Лишилося, тиждень, два до закінчення дисциплінарного розслідування, яке все нам покаже.
Пане Віталію, наостанок хотів би з вами поговорити про ще одну гучну справу. Я маю на увазі закупівлі Міністерства оборони. Справа в тому, що видання «Наші гроші», я думаю, ви знаєте всю інформацію, я для загалу. У 2024 році Міноборони витратили понад 54 мільйони гривень на 153 тисячі армійських пластикових фляг для Збройних сил України з Китаю. Видання «Наші гроші» вважають, що це втричі дорожче за ринкові ціни. Про це йдеться в їхньому розслідуванні. Крім того, я так розумію, що є і реакція Міністерства оборони України. Вони у відповідь запускають процес зміни керівництва та реорганізації Головного управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення Збройних сил України. Пане Віталію, якщо я не помиляюсь, ви схвально оцінюєте дії таких внутрішніх структур в Міністерстві оборони, як Державний оператор тилу, і там ще є одна така історія, як Агенція оборонних закупівель. Ці дві структури функціонують, а все одно трошки щось не так. Це окремий людський фактор, чи знову система неправильно працює?
І те, і те, давайте розбиратися. Цю закупівлю провів державний оператор тилу. Вони купляли. Де відбувся злам? Злам відбувся якраз на рівні того управління, яке розформовує, перезавантажує Міністерство оборони, яке сьогодні про це сказало. Це міністерство розказує, чітко описуючи, яким має бути товар, який має закупити державний оператор тилу. От злам відбувся на етапі, схема відбулася на етапі опису товару. Його було зроблено так, що не можна було купити дешевше. От тут відбувся злам. І я, правда, вчора чекав реакції Міноборони. Їхня реакція правильна. Звільнити керівництво, перезавантажити департамент, перепорядкувати його профільному заму. Чи це відбудеться? Дивимося найближчим часом, бо обіцянка правильна, але хотілося б бачити її результат.
Чи все в Мінобороні працює правильно? Ні, не все. Фактично зараз відбувається така, знаєте, внутрішня, погано помітна зовні боротьба між новими інституціями і новими правилами і старим корумпованим діпстейтом. Тобто є люди в Мінобороні, які навіть не роками, десятиріччя там сидять.
Дякую вам за відповіді. Я нагадаю для глядачів, Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції, був гостем цього випуску УП Лайв. Також закликаю вас реагувати на цю розмову в коментарях, не забувати підписуватись на «Українську правду», якщо ви ще досі цього не зробили. Ну а також вступайте до клубу «Української правди» і таким чином підтримайте незалежну журналістику.